Скажіть, будь ласка, сподівалися сьогодні провести 3 очка з Вінниці?
Ну, звісно, сподівалися, ми розбирали суперника і хотіли би сказати дякую цій команді. Аналізуючи цю команду Нива Вінниця, я можу сказати, що видно руку тренера і в ігровому плані. Я не хочу обідати суперників, з якими ми грали раніше, але в ігровому плані це одна з найпотужніших команд, в якої дуже добре поставлена гра. Але ми готувалися і ми настроювали гравців на те, що буде важко, штучне покриття. Плюс команда не програвала в цьому році в домашніх стінах, але ми їхали за трьома очками, скажу відверто.
Які плани на завершення цього чемпіонату і взагалі на подальші плани? Що плануєте з командою?
Ну, у нас залишається ще одна гра домашня з Тростянцем. Ми би, звісно, хотіли закінчити це на переможній ноті, тому будемо готуватися. Зараз відновимося, проаналізуємо цю гру і будемо готуватися до домашньої гри з Тростянцем.
У вас, дивіться, це для вас перша фактично професійна команда, професіональна команда в якості саме головного тренера, так?
Колеги, є запитання?
Так.
От, наскільки, от, на вашу думку, відрізняється процес, тренувальний процес від аматорського чемпіонату та ось професійної команди?
Ну, суттєво відрізняється. Навіть коли я працював в аматорській команді, і вона була практично така наближена до професійного футболу. І зараз, навіть чуючи, що деякі тренера говорять, що аматорська ліга не дуже відрізняється, я можу зараз вже з певністю сказати, що відрізняється дуже суттєво. І тут більш працюють такі тренера, які ставлять гру, більш досвідчені тренера, які мають за спиною великий багаж на високому рівні роботи. Тому відрізняється.
Дякуємо вас, вітаємо вам з перемогою. Вас з перемогою. Ми сподіваємося, що в наступному поєдинку ви зможете поборотися за заповітне третє місце, яке ви б хотіли досягти за підсумками цього сезону.
Дякую.
Дякуємо за гру. Гра була приблизно рівна, могли виграти, могли нічию зіграти, але програли. Чому це сталося, які причини?
Ну, це ми говоримо, що в першу чергу це реалізація голевых моментов. Мы в последних двух играх у нас предостаточно создали голевых моментов. Ну, это майстерність наших хлопців, над которой, ну, дуже, дуже тяжка праця должна бути. І, конечно, футболісти індивідуально должны якби совершенствовать це дуже добре. Направление є по построению игры, да, может, не было того огня, який у нас був в першу чергу, це перший матч, з Чайкою дуже добре. Це, ну, і по сьогоднішньому матчу, і по прошлому матчу, якби, ну, питань немає, блядь, і забити голи надо. Тот, кто забивает, тот выигрывает. К сожалению, мы допустили такую тактическую очень ошибку в обороне, и соперник нас, так сказати, наказав.
Разочарован я в першу чергу результатом, да, может быть, десь в плані ігровому щось добре получалось, щось, ну, якби все равно двигаємось якби в правильному, знаєте, ну, все проаналізувати надо, дуже добре. Ну, ми видим, хлопці как бы прибавляют, поэтому чекати надо, чекати будемо это делать.
На воротах сьогодні стояв Коломієць, а не Захарчук. Як він себе проявив, чим пов'язана така заміна основного вратаря?
Ну, у Роми травма була, а Коломієць дуже добре себе проявив сьогодні, дуже добре. Очень он нас пару раз виручив, якби, поэтому, ну, це добре, якби, поэтому я говорю, что вот этот гол у нас чуть-чуть, не то, что мы еще могли там выдавливать, но це, я говорю, це майстерність, це опыт, це, ну, хлопці молоді, плюс, ну, опыт нужен. Конечно, нам хочется всем результатов, и мне хочется. Ну, слава богу, хоть я бачу прогресс в игровых действиях, на третьего дуже добре. Комбинируют хлопці, нестандартное решение, ну, Петленко вошел очень здорово, тут Юрченко, ну, це, блядь, это через працю, через роботу. Ну, результатом я дуже незадоволений.
Що, залишився один матч до завершення чемпіонату.
Так.
Чи всі гравці зможуть зіграти, чи немає травмованих футболістів?
Ну, це будемо вже якби недільний цикл, будемо бачити, як будемо готові. Ну, так, в принципі, всі в обоймі. Поэтому единственное, что Панасюк у нас один, у которого травма така дуже серйозна. А так, ну що, видите, ну, не хватает стабильности, Якимчук, энергии не хватило, огня не хватило, ну, поэтому как бы замены. Плюс вываливался. Правильное принятие, разумнейшее решение, двигайся с мячем, 2 в 1, создавай преимущество. Ну, не хватает, он сразу детско-юношеский начинает искать в дальний угол, битый, позиция не готова. Ну, це вже індивідуально.
Колеги, є запитання ще?
Меженського сьогодні не було, який провів більшу кількість матчів на позиції правого захисника. <clears throat> Чому? З чим пов'язано сьогодні?
Ну, у него трагедия, у него папа умер.
Угу.
Поэтому он у нас неделю не готов.
Зрозуміло.
Конечно, нам, вы видите, как раз по структуре вот це и не хватило этих позиций.
Угу. Угу.
Сашко Мельник для развития все равно дуже добре, что он и правозахисника сыграл. Для него это такий шаг, чтобы он розумів, що таке футбол. Ну и да, как бы, ну, наверное, эффективнее, когда он находится слева. Он намного эффективнее. Поэтому вот такі.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Бажаємо вам успіху в наступному поєдинку, насамперед, щоб на мажорній ноті завершити хоча б цей сезон.
Да будемо дивитися соперника. Ми вже його дивились. Как бы все В наших якби руках і ногах. Мы и в Горняке Спорт говорили, що можемо оттуда привозити. Но, к сожалению, вы видите, реалізація наша очень дуже хромає. Но опять майстерність, это дуже-дуже праця така, що такі хлопці, які очень швидко і много забивають, вони як, знаєте, на вес золота, їх сразу розбирають. А нам, хлопцям нашим, треба працювати над этим, очень дуже добре працювати. Поэтому все ж я, якби, знаєте, перспектива є, тут тільки терпіння. Терпіння, і вона дуже добра. После, как бы, дай Бог, щоб у нас був тот же состав остався, то, ну, і добавимо, якщо получится, то буде якби усиление.
Але є в планах, чи ще поки не знаєте на підсилення?
Ну, у нас якби в планах все время є. У нас три позиції. Нам хочеться і центрального захисника, і опорного захисника, і центрального нападаючого. Це ж Артур Юрьевич, он. Поэтому нам где-то он не попадает, видите, заболел, выпал. Для нас проблема. Так что будем работать над этим.
Дякуємо.
Бажаємо
Дякуємо.